Рада вас вітати у своєму зимовому садочку. І сьогодні ми до нього прийшли знову, щоби садити півонію. На дворі сімнадцяте грудня, але ж я зарікалася, що вже не буду в цьому році садити півоній. Але скажу вам відверто, не втрималася. Не втрималася по тій простій причині, що виставили на продаж корінці такої відомої, легендарної, можна сказати, півонії Rose Heart. І я не втрималася. Знаю, що корінець тут зовсім невеличкий, бо, звісно, що бачила його фото перед тим, як купити. Зовсім невеличкий і був з однією лише брунькою. Уявіть, одна, що це таке? Ну, звісно, лише щоб мати цей сорт в своєму садочку. Квітування з нього я не знаю, коли побачу. Ось так гарно запакована. Бачите, має і, має і назву. Ну, не буду вам показувати ціну, тому що, звісно, як вам сказати, сорт дорогий. І купити повноцінне коріння, тож накладно для нашого кошелька, то купляємо бюджетний корінець. Ох, і замотаний. Однією рукою не дуже зручно, але будемо розпаковувати. Ось таке, та, ось такий скарб у мене в руках. Розпакувала. Така пізня посадка. Ой, ще відломаний грамуля і та відломана. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, ось такий корінець. Покажу вам свій неоціненний скарб. Брунічка маленька, невеличка і корінець невеликий. Ну, так було й написано в об'яві самої, що корявенький. <laughs> Куди від цього діться, нікуди не дінеся, корявенький. Але сьогодні моє відео не про те, не про розпаковку, скажімо так. А хотіла би я саме з вами, піоновими феями, щоб ви мені дали пораду. Чи має сенс купляти ось такі малесенькі корінці, та ще й з однією брунькою? Сорт, як я вам сказала, не дешевий. І тож хотіла би знати, хотіла би знати вашу думку. Відно, відносно того, що на дворі зима, то я би сказала, цього я посадки зимової взагалі півонії не бояться. І саджаю я їх і в грудні, і в січні, і в лютому саджала. І результати непогані. Піонія взагалі квітка, яка може бути посаджена в таку пору.
Але відносно того, чи має сенс купляти ось таке малесеньке, невеличечке, то ви напишіть обов'язково свою думку. Сорт дуже чудовий, виведений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році американцем Бокстосом. Відомий селекціонер, квітка надзвичайно красива, малиновий колір, трояндоподібна, при відквітуванні загинаються пелюстки, центр залишається яскравим, рожевим, красивим, квітне довго, в зрісті стоїть довго і рання, що для мене дуже важливо. Ранніх півоній маю небагато, але завжди бігаєш навколо тих кущів, виглядаєш, коли вони розквітнуть. І саме ранні найбільш мені до душі, скажу вам відверто. Першу свою півонію взимку посадила, була така сумна причина. Колега по роботі моя померла, вона дуже полюбляла квіточки, і я захотіла в її честь посадити півонійку. Людина мала завжди таке яскраве, яскравий колір волосся, і ось мені схотілося посадити теж таку яскраву квітку, схожу на неї. Я замовила Блашинг Принцес, посадила її. Це було на другому тижні грудня, ось майже в таку пору. Мороз стояв дуже здоровий, але ми видовбали ту ямку, посадили і уявіть собі, у мене за вс-, за всі роки, а я саджаю півонії вже чотири роки, і за всі роки трапився пересорт саме з цією півонією. На весну вона зійшла, і я вже по листячку бачила, що то не Блашинг Принцес. А замовила ж, я вам сказала, по якій причині хотіла, щоб оте яскраве волосся, яке мала моя колежанка, яка дуже полюбляла квіти, і ми з нею були не зовсім, не скажу, що ми були подругами, але на е, оцій квітковій темі були зациклені обидві. І тож споминаю її з теплом в душі і хотіла залишити по ній ось цю, ось ту півонійку. Але вона, як я сказала, вже виявилася пересортом. Листячко таке дрібле, дрібненьке зійшло. Кущик виріс такий же, бачу, що не вона, бо Блашинг Принцес має не схоже, скажімо так, листя на інші. І тож той пересорт я викопала і продавцю назад відправила. А, але то вже інша зовсім історія. А зараз ось хочу поділитися з вами тим, що бомбезний сорт, але з усіх сторін бачу, що має дупла. І тож напишіть мені, чи ось такий старенький корінець з однією брунькою Як він може себе повести? Чи виросте в мене ця півонія? І як скоро? І хто має цей сорт, також поділіться, чи швидко наростає, чи не дуже швидко. Відносно зимової посадки скажу, що з осені заготовляйте ямку, а також до ямки добрива, кісткове борошно, перегній, кінські смаколики, горішки, і буде все гаразд. Саджайте до самого березня, і все буде з вашими півонійками гаразд. А на сьогодні на все добре. Поспішаю саджати свою красуню. А вам миру та добра. І давайте мріяти, що весною наші квіти розквітнуть під мирним українським небом. Здоров'я і хлопчика тим, що в окопах, та щоб пошвидше вони їх покинули. Та ми зажили в щасливій, мирній країні.